Доброго часу, друзі, старі та нові підписники, а також мандрівники Ютубом. Ви на каналі Південний Пошук, канал про різні цікаві ретро та колекційні речі. І так, сьогодні у нас таке відео буде невеличкий огляд закупок, які були на цьому тижні, їх небагато, а в кінці ми трішки поремонтуємо. Але давайте все по порядку. І так, розпочинаємо. Національний банк України, сайт Національного банку України. Ось така пам'ятна, це навіть не монетка, а медалька. Національне агентство з питань запобігання корупції. Виявляється, у нас таке навіть існує. Прикольно. І тут навіть написано, чим воно має займатися. Е, ну, знаєте, написати це таке, а займатися це зовсім інше, але тим не менш ми маємо, ми маємо ось таку монетку тиражом до тридцяти тисяч екземплярів. Знаєте, я думаю, що з часом вона навряд чи там подорожчає, чи ще щось подібне стане дуже популярною. Ну, але як, як продукцію від Національного банку, хто збирає, і я в тому числі, то ну, я придбав. До того ж, тираж невеликий, а те, чому воно присвячено, ну, <clears throat> м'яко кажучи, я навіть не знав, що таке існує, тому що воно не займається тим, чим потрібно, чим тут написано. Ну, це моя думка, я думаю, ви згодні. Так, далі. Далі ось такі картриджі до Sega Mega Drive, оригінальні. Придбав я їх, був стрім, був стрім розпродаж на потреби З С У. До речі, потрібну суму ми на скиди зібрали, тож тієї дрісні буде ставати менше, що не може не радувати. Це у нас канал Психоче, можливо, хто не знає, канал з барахолки по ретро різному ігровому стафу. І ось там був такий розпродаж, і я придбав такі два картриджі. Так, давайте спочатку хокей. Це до Sega Genesis. Американка виходить в кейсі, але, але як бачите, він отак запакований, тому що тут, на жаль, зламані, зламані усі кріплення картриджу. Але він працює. Перевіряти сьогодні ми їх не будемо. Але працюючий, ось такий в нього форм-фактор цікавий. Це от оригінальні, оригінальні картриджі. Бачите, як виглядає. Так, ось такий хокей.
І ось такий чудовий японець. Японська версія Phantasy Star три. Так, ми тут маємо тут full набір повний, мануал, кольоровий, гарний. От отакі повнокомплектні картриджі я дуже люблю. Це класні колекційні предмети. Стан, звісно, трішки поюзаний, ну не без цього. Так, і ось сам картридж. Ось так він виглядає. Наліпки все на місці. І працюючий. До речі, можливо, хто дивився мої відео з розпаковками посилок з Японії. А хто не дивився, то подивіться, будь ласка, там дуже цікаві речі. То ось, в мене є ще один, мені тоді приходить Phantasy Star два в Японії. Також в повному комплекті. Ще й з додатковими картами. Картридж, мануал. А ось тепер йому до пари буде Phantasy Star три. Ну, до повного комплекту залишається тільки десь першу частину дістати. Так, ось такі чудові оригінальні картриджі. Ще й допомога зе ес у. Так, до речі, по Японії зроблю вам маленький анонс-спойлер. До мене вже летить одна посилочка звідти з дуже крутими ретро-речами. Тож, поки вона в дорозі, ви не забудьте, будь ласка, підписатися, щоб не пропустити. І дивіться, що ми далі маємо. А далі ми маємо точилку. Так, мої улюблені точилки. Німецька точилка для лез Sega. Але ви бачите, так, який в неї стан. Оп. Придбав я її на аукціоні Віоліті за сто гривень. І придбав я її, загалом я хотів як донор. Як донор, бо в мене є ще ось така. Також Sega німецький. Ось тут з гравіровкою їхнього бренду. Так, оці три, три кілечка. Але вона, ось бачите, нижня, нижня ось ця панелька трішки розбита. І я хотів цю взяти як донора, щоб замінити нижню панель. Але, але, на жаль, я надіюсь, вам видно, не відсвічує, вони трішки відрізняються кольором. Ось ця з гравіровкою вона темніша, в неї такий темно-темно-коричневий колір, тут більш світліший. Тож що? Що я пропоную далі робити? Якщо ми ось цю не полагодимо, то я тоді пропоную далі привести до ладу ось цю точилку. Ну, як бачимо, стан в неї не дуже, так, панелька, оцей шнурочок. Тому я хочу Панель ось цю замінити. Ось цю поставити сюди гарну. Також замінити з тієї точилки ось ці механізми самі для лез. Бачите, вони щось тут покоцані, стерті. Ну і ж оцей шнурок, бо тут він взагалі <laughs> якийсь обрубок, хоч тут шнурок також має дефекти, але тим не менш це оригінальний, гарний. Тож, будемо, будемо реанімувати. І кому цікаво, то можете дивитись далі, да? Можливо, хто хоче побачити, що там всередині, що у нас в кінці отримається. Тож, давайте будемо приступати. Так, відкручуємо. Я дивлюсь, що самі ось ці точильні камені в ній нормальні. Їх ми міняти не будемо. До того ж, тут в мене всього три, бо мені ось ця служила точилка донором, але знаєте, ось ті, що мають логотип, вони все-таки більш ціняться, вони більш класні. Але ну нічого страшного, залишу на потім, можливо, коли трапиться. Так само, так само будемо робити реанімацію. Так, ось так, надіюсь, вам видно. Виглядають внутрішні, тут нічого такого, точильні камені. Зараз їх відправлю в мийку. А під ними ось такі дві, ну, мені здається, це мідні, оп, одна випала, мідні пластинки, на яких вони саме і ароматизують. Ну і все, ось такий корпус. Так. Знімаємо тепер ось цю панельку, де самі гвинти. Ух, цей гвинтик тут трішки намучився. Дуже він там потужно застряг. Так, мабуть, гвинтики також ржаві, слід буде брати з цієї точилки всю панель. Так, друзі. І ось так у нас виглядає частина, де механізм. В принципі, нічого такого також сильно дивного. Точильні камені. Ось він. Раз, два. Так, ось ці мідні пружинки.
І самі механізми. Ось таким чином. Так, це зараз. Їх також буду міняти. Зараз це все в мийку. Як бачите, дуже багато бруду. Ну і поки там приймається ванна, то швидко, швидко розкорочимо ось цю. Я її вже розбирав, вона була в мене як донором, тому тут болтики всі добре і швидко відкручуються. Так, друзі, ось так ось виглядає точилка в нормальному стані. Ось цей шнурочок і ось такий зовсім нескладний механізм. Так, знімаємо все. Маємо шнурок. Так, ось цей шнурочок, ну, бачите, є на ньому такий дефект, але ну, це рідний шнурок. Ну нічого, будемо ставити цей. Все ж таки він краще, ніж <laughs> цей обрубок. Його взагалі в сміття. Так, шнурочок. Ось цей середній механізм я залишу на тій точилці такий, як і був. Так, заміню тільки ось ці гвинти. Вони цілі, нормальні. І точильні камені я залишаю також ті, які були. На тій точилці. Заміню ось цю панельку, бо вона виглядає, ну, набагато краще, так? Самі можете переконатися. До речі, можливо, цю можна в якийсь розчин помістити, і оця вся ржавчина з неї, ржа зійде, подивлюсь ще. Поки, поки мені це, ну, немає великої потреби. Вже з цих двох зробимо одну нормальну. То яка буде, а вже потім, коли ще будуть з'являтись, можливо, такі як донори, будемо щось хімічити. Так. Того, що ми маємо? Ось, вимита, вимита трішки. Ну, ну, як на мене, стало краще, так?
З усіма деталями ось ця стара точилка. Так, будемо пробувати збирати. Так, друзі, ось наша точилка помита, виглядає, як на мене, трішки краще. Що, будемо збирати. Так, ось цей коліщатко, ось цей механізмик ми ставимо сюди посередині. Далі, далі ми беремо ось це коліщатко. Бачите, воно тут спеціальними, ну, от з такою спеціальними отворами, так, спеціально так фігурно зроблене, щоб в нього отак от лягав оцей шнур. І по ньому скользив, крутив його. Тож, що ми робимо, я надіюсь, вам буде видно. Ось таким чином поміщаємо шнур. Отак ось поміщаємо коліщатко уже з шнуром. От, щоб воно було в цих отворах. Так. Все, воно має попасти і зійтися разом з оцим середнім. Ось таким чином. І тепер ставимо ще один ось цей механізм. Ось так. І отака у нас змійка виходить, можна так сказати. Ну і ось так воно буде виглядати. Бачите, працює, механізм працює. От і добре. Далі у нас йдуть ось ці пластини. Бачите, такі тоненькі, маленькі. Ну, мені важко назвати це пружинами, але от завдяки ним якраз точильний камінь і, і ходить вниз-вверх. Ці пластини ми виставляємо ось сюди під стінку. І отак, от вона сюди йде під оцей точильний камінь. І отак ставимо точильний камінь. Зверху, знизу і закручуємо. До речі, чуть не забув, як виставляти ось ці механізми, то потрібно, щоб оцей був, бачите, ближче, а ось цей далі. Щоб лезо нормально лягало. Ну, в принципі, коли ви це робите, то краще отак от лезом і міряти. Бачите, щоб воно стало. Тепер ви будете крутити, щоб воно ходило як треба. Ну, все. Має бути нормально. Так, прилаштуємо нашу панельку. Здається, все нормально.
Камені рухаються. Ну все, можна, можна цю нижню прикручувати. Така ж процедура і з верхньою панелькою. Ось оці пластини сюди під низ, на них точильний камінь і закручуємо. Так, друзі, ну ось таким чином оновили ми, оновили ми цю точилочку. Здається, все працює. Панелька лягла нормально, ну тут трішки якийсь зовсім маленький виступ, можливо, слід трішки дожати болт, але він і так там дуже сильно, сильно крутився. Не хочу, щоб потім не було, не було те, що хтось не зможе розкрутити. Так, лезо у нас лягає як потрібно. Так, чому не пішло? Пішло в одну сторону, пішло в іншу. Є таке. Так, єдине, що мені не подобається, що ось тут на корпусі є якісь, якісь білі плями, чи то від фарби, чи від чого це. Воно таке, давайте, давайте спробуємо їх хоча б відтерти, хоча б звичайним спиртиком таким. Тому що якщо вже взялися давати новий зовнішній вигляд, то треба все спробувати. Адже новий власник цієї точилки має бути задоволеним, я ж так рахую. Так, і що? Пару хвилин потерти, і як бачите, білої фарби, в принципі, немає. Ну, слухайте, не ідеально, але вже точилка виглядає набагато краще, ніж була. Так, ось ця моя точилка вся уже в такому розібраному вигляді йде на деталі до мене далі. Ну, надіюсь, колись я ось цю ниж-, нижню панельку нормально під оцей гарний візерунок підберу. Ось такий у нас отримався відосик, оглядово-ремонтний, можна сказати так. Друзі, я вам велике дякую за перегляди. Так, мені треба тут наводити порядок. На цьому буду прощатися. Кому було цікаво, кому сподобалось, то буду дуже радий, якщо напишете коментар, поставите вподобайку. Так, щастя, здоров'я, миру, антикваріату повну хату і до зустрічі в нових відео.